Всім привіт! На зв'язку з вами Y M C A ODESA, і я, і президент Вакарчук Віталій, і... А де це ми з вами знаходимось? А що ж для вас таке сільпо? Це різноманітний інтер'єр, це великий вибір продукції, це приємний персонал. Або ж це щось важливіше?
Чувак, дивись, тут мілка по знижці. Я понял.
Е, ну, особливо для нас це персональна зустріч з сільпо. Нещодавно нам написала представниця сільпо. Спочатку ми не повірили, але з часом е, вона кинула подробиці. Як ви можете зрозуміти, ми знаходимося під Гагарін Плаза. Через п'ятнадцять хвилин відбудеться зустріч, але перед цим я хотів би задати декілька питань своїм волонтерам. О, в мене є декілька питань. Що, наприклад, ти думаєш про...
Що ти очікуєш?
Я, я очікую зразу враз, що ніхто не буде запізнюватися. Зато і зразу раз і гарно виглядає, будемо чесними.
Без питань. Що ти очікуєш?
По-перше, Віталіка. По-друге, я очікую дівчат, які запізнюються.
А що ви смієтесь? Зараз ви
Я очікую цікаву лекцію, нові знайомства, смачно покушать.
Ми теж лекцію будемо.
Йоу.
У мене немає очікувань. Уявлення не маю, що буде. Цікаво дізнатися.
Мені дуже холодно, проте я в гарному настрої, як ваші справи і що ви думаєте про це?
Привіт. Я думаю, що це буде дуже круто, що ми зможемо пока... Ми вже показали нашу організацію зліва і справа, і попереду. Е, ну, краще знімай їх гарних.
Привіт, одинадцять людей.
Тебе не чути.
За свої враження можу сказати наступне.
Ми їмо, ми будемо їсти. Диви, як вона пошла. Взагалі, ви надіялися, що типу прийде молодь, зацікавлена молодь в першу чергу, і взагалі, що ви очікували від нашої організації?
А, насправді я просто робила пошук великих організацій по Одесі, бо насправді в мене немає досвіду роботи з молодіжними організаціями. Ми коли сиділи, думали, що ми можемо запропонувати ще окрім працевлаштування. А, після вашої презентації це е, було дуже класно, тому що ви працюєте багато де. Це і волонтерство, це і різні тренінги, це і збори молоді. Мені стало це дуже цікаво, як е, просто для себе. І це цікаво розповісти нашим студентам, які вже працюють в нашій компанії, і класно розповсюджувати це далі, тому що ми працюємо не тільки з нашими студентами, ми працюємо з університетами, ми працюємо з коледжами, і робити якісь такі класні колаби завжди класно, я думаю.